Всім доброго дня! Хотіла з вами поговорити, як наповнити будинок затишком. Почати треба не з прибирання, а зі своїх думок, що я хочу, як я хочу жити далі, як раніше або. По-перше, будинок живий, і він не нав'язувався вам. Він основа, на якій будується все ваше життя. Ставтесь до будинку, де ви живете сьогодні, як до живої істоти. Будинок – це головна творчість жінки. Він повинен стати головним джерелом сил і натхнення для вас та всієї сім'ї. Затишок і порядок в будинку дає сили жінці, тому саме жінка зацікавлена в цьому більш, ніж хто-небудь інший. Ваш будинок – це ваше дзеркало. У ньому дуже правдиво відображається те, чим ви живете, то, про що ви мислите, що відчуваєте, куди тече ваша енергія в сім'ю або з неї. <clears throat> Будь-яка робота по дому повинна бути усвідомленою. Ви повинні вкладати частину себе, своєї любові. Прасуєте ви, готуєте чи миєте підлогу, тільки так створюєте енергетика будинку з любов'ю, а не стану ліній і депресії. І в цьому жіноча сила – зробити свій будинок енергетично зарядженим, а не порожнім і холодним. Жінка в будинку може зробити набагато більше, ніж на роботі. Згадайте, куди вам потрібно спрямувати свою увагу і свою енергію. У свій будинок. Піклуючись про свій будинок, очищаючи його, ви наповнюєте ваше життя і життя своєї родини сенсом. Ставтеся до свого дому з увагою і повагою, відчувайте його. Це взаємодія може бути дуже цілющою для жінки, адже будинок для жінки – це священний простір. Він дає спокій, гармонію, тому він не може захламлятися, залишатися неприбраним і накопичуватися негативом і сварками і лайкою. Не дозволяйте собі неохайність, запущення, бруд. Не потурайте лінії і пам'ятайте, що у жіночому потуранні висока ціна. У такого будинку немає майбутнього, так як без жінки немає дому. Ви не просто протираєте пил, а проводите енергії в рух. Енергія не повинна застоюватись. Ви не просто миєте вікна, а відкриваєте і очищаєте горизонт для планів, цілей вашого чоловіка і сім'ї. Жінка – берегиня вогнища, а вогнище – це життя сім'ї. Не буде вогнища – не буде і сім'ї. Буде співжиття або економічний шлюб.
Чоловік може не помітити вашу нову скатертину, але він відчує вашу енергію і вашу зацікавленість у вогнищі. Згадайте себе дитиною, коли ви спішили додому з прогулянки. Вам було неважливо, яку скатертину постелила мама, а було важливо, що вдома вас чекає мама, вдома затишок, яке це дає відчуття щастя, захищеності і радості. Чоловік у цьому сенсі дитина, він приходить, і йому важливо отримати цей стан комфорту, затишку, турботи і домашнього вогнища. Жінка, по суті, не кухарка, не прибиральниця, не робітчанин у своїй сім'ї, який виконує свої робочі обов'язки, а господиня. Господиня перетворює свій будинок, грає в просторі, де все підпорядковане її думкам, її бажанням та її енергії, де кожен куточок дає сили і дарує дивовижне відчуття тепла, світла, турботи і краси. Ви знаєте, я тут читала цитати про сім'ю своїми словами і до сліз. Сімейне життя неможливо зберегти духом справедливості, швидше воно підтримується духом любові, який виходить за рамки справедливості. Або ще одна. Для створення сім'ї достатньо й полюбити, а для збереження потрібно навчитись терпіти і прощати. Оця мені сподобалася дуже. Що таке сім'я? Люди, яким ти потрібен в радості, горі, в дрібницях або в цілому вони приходять в потрібну хвилину і залишаються з тобою, попри все. Це так і є. І ще ось одна цитата. Дитина є дзеркальним відображенням ситуації в родині, відносин між батьками. Хочуть визнавати батьки чи ні, але так і є. А вам які цитати подобаються про сім'ю, про затишок? Напишіть в коментарях. Буду чекати. Сім'я – це компас, який веде нас. Вона є джерелом натхнення для досягнення великих висот і нашого комфорту, коли ми іноді сумніваємося. Сім'я – це компас, який веде нас, вона є джерелом натхнення для досягнення великих висот і іншого комфорту, коли ми іноді сумніваємось. Ред Гендрі. Сім'я – це первинне середовище, де людина повинна вчитися творити добро. Якщо ви відчуваєте, що в домі бракує затишку, то потрібно його створити. Додайте рослин, розставити квіти по всьому домові. Поставте кілька рослин на одній полиці або столику, щоб створити міні-сад. Вішайте рослини на стіні Використовуйте спеціальні горщики або підвіски. Це допомагає максимально використовувати простір. Рослини з ароматним листям або квіти, такі як лаванда, розмарин або герань, можуть створити приємний аромат у квартирі або домі. Грайте з освітленням. Хороше освітлення дуже важливе для створення затишку. Використовуйте різноманітні джерела світла, включаючи стелеві світильники, настільні лампи, свічки, м'яке й тепле освітлення буде найкращим вибором. Також затишку в домі може додати камін. Навіть якщо у вас немає справжнього каміна, існують електричні варіанти, які теж мають симпатичний вигляд. Додайте особисті предмети та декор. Розмістіть у будинку особисті предмети, фотографії, які мають для вас особливе значення. Це допоможе створити відчуття комфорту і підкреслити індивідуальність. Увімкніть музику. Музика або звуки природи можуть створювати особливу атмосферу в будинку. Розгляньте можливість встановлення музичної системи або навіть придбання програвача. Заведіть звичку вмикати приємну музику, таку як джаз або лаунж, коли приходите додому. Ароматизатори. Ви також можете використовувати продукти, які у вас на кухні: кавові зерна, ванілін, базилік, імбир, цитрусові. Вони можуть стати натуральними ароматизаторами. Зробіть перестановку. Використовуйте дзеркала. Дзеркала можуть візуально збільшити простір і відбити світло, що робить кімнату світлішою і затишною. Розмістіть дзеркала навпроти вікон і джерел світла, і щоб поліпшити освітлення і створити відчуття простору. Підтримуйте чистоту і порядок. Щоб у будинку був порядок, займіться організацією простору. Використовуйте різні контейнери, коробки та органайзери, щоб у кожної речі було своє місце. Ну і, звісно, потрібно регулярно робити прибирання в будинку, тому що брудний будинок ніколи не буде затишним. Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Бережіть себе і до скорої зустрічі!